Нам треба окремий план по Харкову і Харківській області. Це має бути комплексний план оперативних заходів, що хто робить, хто скільки і які кошти виділяє, на що виділяє і в який період. Першу частину, найголовнішу підготовку до зими, ми вже почали. В чому полягає цей початок? Ми попросили у всіх громад за формою, як цього просить кластер, як цього вимагають міжнародні наші партнери, подати потреби, найнеобхідніші потреби у паливі або у коштах, які треба для цього виділити. Цю частину роботи я беру на себе. Ми будемо мати щотижневі наради по підготовці до зими разом з нашими міжнародними партнерами, разом з партнерськими організаціями українськими, які у вас діють і будуть в частині забезпечення паливом огорнуті так нашою з вами увагою. І тут я не хвилююсь, бо розумію, що ми це зробимо. Ми вже маємо досвід, ми це зробимо. Набагато складніша ситуація з містом Харковом, коли ми кажемо про багатоповерхівки, які можуть залишитись без опалення. Нам потрібна децентралізація енергозабезпечення міста Харкова.
Що на сьогодні і голови військових адміністрацій, там де безпосередньо лінія фронту, і голови громад працюють нон-стоп, приймають внутрішньо переміщених особ, це громади і Лозівщина, це і Богодухівщина, це і місто Харків, тому що наразі ми пліч-опліч працюємо для того, щоб наші люди могли тимчасово хоча б перебувати в безпечній ситуації. Пишаємося нашою командою. Голови обласних рад України наразі вже сьогодні дають інформацію, що вони готові приймати наших громадян тимчасово або на той період, який буде необхідний для цих людей. Фактично регіони Захід, Південь, всі, хто можуть, Київщина, всі відкликнулися і сказали, що вже завтра готові наших людей приймати до себе. Дуже важливо, що сьогодні ми зібралися, тому що ми розуміємо, що ми разом, і всі гілки влади, і наші волонтери, і міжнародні партнери готові знову відстоювати Харківщину для того, щоб ворог нас не зламав.
Хотів би підкреслити два важливих моменти, які на сьогодні я особисто хотів би підняти. Перше – це евакуація дітей. І ми сьогодні маємо об'єднатися заради визначення, хто може приймати дітей, на який термін приймати дітей і в якому порядку, які алгоритми виїзду, де вони можуть знаходитися, хто от яку допомогу може надати. Тому ще раз підкреслюю, всі які програми, які існують, вони, на жаль, короткотривалі. І, звичайно, в першу чергу, це сама безпека дітей, які просто мають знаходитися в безпечному місці. І друге питання, яке би я хотів підкреслити, це, звичайно, малозабезпечені сім'ї, сім'ї внутрішньо переміщені особи. Дуже багато людей повернулося в місто з евакуації, саме тому, що були відмінені виплати багатьох. Люди не змогли знайти собі роботу в інших регіонах, наприклад, західних регіонах України, та вимушені повернутися були назад. І тут вони знову опинилися в тій ситуації, коли їм потрібно або знов евакуйовуватись, або вони залишилися взагалі без роботи, без підтримки. От це друге питання, яке би я хотів підняти.